І так, хочу сьогодні поділитися з вами рецептом котлет малокалорійних. Я роблю для своєї родини котлети і ось взяла собі 400 грам фаршу. У мене свинина, те, що є вдома. Далі взяла 100 грам цибулі, 10 грам чесничку і 150 грам кабачка. Все це змолола у блендері. І маленьке яйце, геть маленьке, 37 грам. Зараз геть усе гарно змішаю, відіб'ю, добавлю солі і перцю за смаком. Все в мене суміш вийшла, як для мене, занадто зарідка. Я додаю вівсяних висівок 2 ложки. Ось такі у мене вівсяні висівки харчові. І знову беру насіння амаранту. Я вчора виміряла, що 5 грам це приблизно чайна ложка. Беру чайну ложку сюди і розторопшу. І тоді обваляю теж в розторопші. Так, де одною рукою не дуже зручно. Ось так. Ось так приблизно. Я приготувала ваги, приготувала подносик для розторопші, щоб обвалювати котлетки. Так, насипаємо сюди розторопші. Тепер я хочу приблизно зрозуміти, маленька котлетка, скільки вона буде. Так, включимо. Так, ось така, дивіться, приблизно розміром котлетка буде 80 грамів. Так, ось в мене вийшло 8 котлеток, я відправляю в заморозку. Це мені буде на слідуючий день. І 3 котлетки, 2 мені на обід і одну дам попробувати своїм хлопцям. Можливо, їм сподобається, буду їм готувати. Зараз розрахую калорії, і про калорії ви дізнаєтесь у опису до цього відео. Всім смачного, готуйте зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Смачного!